Чому я обрав цю професію? Напевно, тому що це була моя дитяча мрія. Мене завжди надихав героїзм рятувальників. Завжди до мене в школу приїздили рятувальники до Дню цивільного захисту, а також 26 квітня до Дню пам'яті вшанування героїв Чорнобиля. Напевно, тому я і став рятувальником. Став верхолазом тоді, коли зрозумів, що це було на Харківщині, що потрібно було виконувати роботи на висоті. Мене це звабило, якби, тобто, що люди можуть виконувати ту роботу, яку я не можу виконувати. Я вирішив, що я нічим не гірше їх, і тому вибрав теж цей профіль, пройшов курси з висотної підготовки і вже в Житомирі почав залучатися на висотні роботи, а саме верхолазні роботи на висоті. Командна робота завжди полягає, дуже важлива для нас. Чому? Тому що ми повинні слідкувати один за одним, слідкувати за нашими мотузками, слідкувати, чи правильно ми одягаємо спорядження, завжди працюємо в парі, тому це дуже важливо для нас – працювати в парі і розуміти, що і як ми хочемо зробити на висоті. На Чорнобильську електростанцію було влучання. Ми виїхали туди. Нас було 10 людей, 8 осіб рятувальників верхолазів та 2 водія. На Чорнобильській атомній електростанції роботи виконувалися на висоті 110 метрів. Складність робіт полягала в тому, що ці роботи виконувалися у темний час і також при сильних снігопадом, вітром. Саме що ми робили, це робили отвори, а потім подавали засоби пожежогасіння. На Сумщині ми провели 38 діб різного характеру. Це і допомога людям, і скидання з висоти аварійно-рятувальних конструкцій, також демонтаж конструкцій. З початку повномасштабного вторгнення, коли ми виїжджали на Харківщину, це був будинок людей, які з вадами слухами. І коли ми приїхали на місце надзвичайної ситуації, було дуже багато уражених людей, вже люди, які вже, на жаль, залишили наш світ. І це було дуже багато людей на той час ми достали з-під завалів. Це ж командна робота, тобто не один я там працюю, і тобто комусь пощастило знайти здорову людину, а комусь не пощастило. В моєму випадку мені не пощастило.
Ну, це біда людей. Ми ніколи не можемо пройти мимо цих людей. Надавали допомогу для прикриття будівель тимчасово, також демонтаж конструкцій на висоті. Що я відчуваю? Провідчувати, напевно, немає часу думати, а потрібно діяти. Ну, по-перше, потрібно мати велике бажання. По-друге, це робити те, що любиш, і любити те, що робиш. Розуміли, що це важка робота, і в плані те, що тут потрібно працювати. Працювати на благо батьківщини, на благо людей і розуміти, що не завжди просто. Я мрію про те, щоб в країні настав мир, це в першу чергу, а друга, щоб в майбутньому мої діти пішли в школу без тривог.